Не приміняє зброю, як я маю з ним їхати?
Ми бачимо.
Я пояснюю, що я можу приймати фізичну силу і зброю, блядь, в разі невиконання наказу, блядь.
Ні.
Хто сказав?
В Д Б Р сказали, начальнику штабу вчера лично.
Для начала, нахуй, блядь, він не виконує наказ, нахуй, блядь, а поки його уволять, поки там розберуться з ним, нахуй, строй зачитуйте наказ, нахуй. Ви відмовляєтесь виконувати розпорядження?
Не відмовляюся, я не готовий.
Не готові виконати наказ?
Я написав рапорт, пояснення, в подальшому без судді розмовляти з вами не буду.
Так само. Я написав рапорт.
ви від... Ви відмовляєтесь?
Я написав рапорт, я ще раз кажу.
Який рапорт ви написали?
А чого до вас не дійшло? Я написав рапорт ще десятого числа.
Питаю, ви відмовляєтесь виконувати розпорядження командира часті?
Ні, я не Я не відмовляюся.
Ви не відмовляєтесь виконувати...
Ні. Я написав рапорт, я ще рапорт не розгляданий до сих пор.
Я питаю ще раз, ви відмовляєтесь
Я не відмовляюся, я вам ще раз кажу, що я написав рапорт десятого числа ще.
Вам був двадцять другого числа написаний перший раз. Це вже, бля, який був, е, е, який це був етап виконання? Це вже, я так розумію, епізод слідуючий. двадцять другого числа теж вам був написаний рапорт? Був написаний рапорт двадцять другого числа?
А був, а був зачитаний бойовий наказ?
Був запечатаний бойовий наказ.
Коли був зачитаний? Що ви відмовляєтеся? Коли був зачитаний бойовий наказ, я вас питаю?
Строй стань, ти ж
Коли був зачитаний бойовий наказ? Зараз лише і все. Більше він не був зачитаний.
Ви відмовляєтеся виконувати розпорядження?
Я в рапорті все написав.
В якому рапорті знову новому, так?
В обичному рапорті.
Зрозуміло.
Я так само.
Перші, перші рапорта ваші є у них, які вони писали? двадцять другого числа?
У нас є вже два рапорти, там все і пояснення, там все детально написано.
Ви відмовляєтесь?
І чому?
Ви відмовляєтесь виконувати бойове розпорядження командира?
Я нічого від нічого не відмовляюся, я все написав.
Просто ви місяць вже сидите в хаті, п'єте пиво, я так, так, так розумію, блін, да?
Ви з нами пили пиво?
Ну я з вами не пив, але...
Можна говорити багато.
Хтось з позиції. Я був тоді, коли ви, ви, ви вийшли з позиції.
я я так само був з вами.
Да. Ви готові виконувати бойове розпорядження?
По стану здоров'я не можу виконувати.
Зрозуміло.
Він навіть не був зачитаний.
Так, все, сідай в машину.
Право, руч!
Ми їдемо свою машину.
Ні, ви їдете Надає,
Ні, ми їдемо свою машину. Ми їдемо свою машину.
Командиром батальйона.
Куди ми їдемо?
Да, ми не знаємо,
Туди, де вчора ви були, блін, да.
Ви нас куди везете? Ми їдемо свою машиною, все.
Своєю машиною ми їдемо в Д Б Р.
Значить, доповідаю, зараз не свою машину, командир визначив, машина від вузла зв'язку.
В автобус, руша марш.
Ми йдемо свою машину.
В С П.
О, давай.
Саныч, ідіть сюди, можете знімати на камеру, блін.
Да.
В автобус марш, говорю, блін.
Хочете настріляти?
Чуєш, ти говорю, глухий, але, блядь, да?
своєю машиною, повторяємо.
В автобус марш!
Ми без В С П нікуди не будемо
не їде. Визивайте сюди, В С П, сюди будемо їхати.
В автобус, Амен.
Руки, ви руки до мене не протягайте, я зараз визиваю В С П, що ви собі дозволяєте.
Я йду в автобус.
Визиваєш В С П, визиваєш, блядь.
Руки до мене не протягайте. Я приміняю зброю, як я маю з ним їхати?
Ну
Зброю.
Ми бачимо.
я пояснюю, що я можу приймати фізичну силу і зброю, блядь, в разі невиконання наказу, блядь.
Ні,